Добровільна відмова від зеленого тарифу. Чому Тилігульська ВЕС пішла на це? І наскільки зараз прибуткова відновлювана генерація в Україні та світі? Тилігульська вітрова електростанція, що входить до групи ДТЕК Ріната Ахметова, першою в Україні почала самостійно продавати електроенергію на ринкових умовах, відмовившись від використання стимульованого зеленого тарифу. Цей тариф був затверджений як винагорода від держави, що передбачає закупівлю чистої електроенергії за підвищеною ціною, щоб стимулювати розвиток В Д Е. першого вересня ВЕС вийшла з балансуючої групи держпідприємства «Гарантований покупець», створеного дві тисячі дев'ятнадцятого року для купівлі всієї електроенергії у виробників за зеленим тарифом. Таким чином, Тилігульська ВЕС стала першою серед вітчизняних виробників відновлюваної генерації, яка скористалася можливостями, передбаченими нормами закону про відновлення та зелену трансформацію енергетичної системи, підписаного президентом Володимиром Зеленським у липні поточного року. Чому це сталося саме зараз? Чи буде змога відіграти назад? Скільки вдається заробляти на зеленці і з якими ризиками доводиться стикатися, розглянув Mind. Чому Тилігульська ВЕС вирішила відмовитися від підвищеного тарифу? Зважаючи на те, що з першого липня з підвищенням цінових обмежень на ринку електроенергії України відбулася певна лібералізація, вихід із балансуючої групи гарантованого покупця дозволяє деяким компаніям В Д Е отримувати доходи, співставні з розміром зеленого тарифу. Зокрема, це стосується проєктів вітроенергетики, пояснили в ДТЕК. У компанії також зазначають, що зараз цінова кон'юнктура дозволяє своєчасно отримувати необхідний обсяг коштів для підтримання стабільної роботи Тилігульської ВЕС в опалювальний сезон і здійснення розрахунків із кредиторами. Частина її вітротурбін ще раніше почала працювати на ринкових умовах. двадцять другого травня було проведено аукціон на майданчику Української енергетичної біржі, на якому підприємство запропонувало тридцять мегаватт базового навантаження на двадцять п'яте — тридцять перше травня. Обсяг придбала компанія «Дітрейдінг», що входить до групи ДТЕК. Як тепер станція продаватиме свою енергію? Продаж електроенергії, виробленої на Тилігульській ВЕС, і надалі здійснюється через компанію «Дітрейдінг», яка створила свою власну балансуючу групу і активно залучає як вітрові, так і сонячні електростанції для роботи на вільному ринку. Це дозволяє виробникам В Д Е керувати своїми небалансами й отримувати оптимальну ціну за продану електроенергію без затримки. Законодавство також дозволяє компаніям у будь-який момент повертатися до балансуючої групи Д П «Гарантований покупець» і працювати за зеленим тарифом. Це доцільно в разі, якщо будуть прийняті рішення, що стануть обмежувати ринок та негативно впливати на доходи таких виробників В Д Е, які вирішили працювати на ринку та конкурувати з традиційною генерацією, йдеться в повідомленні ДТЕК. В енергохолдингу вважають, що лібералізація ринку електричної енергії, зняття цільових обмежень і відкриття експорту матиме стимулювальний ефект виходити на ринок для більшості виробників В Д Е, які зараз отримують лише сорок-сорок п'ять відсотків оплати від гарантованого покупця, і при цьому решта боргу може бути оплачена через рік-два. Зараз заборгованість Д П перед В Д Е перевищила тридцять два мільярда гривень.
Наскільки прибутковою є зелена генерація? Загалом в усьому світі зелена енергетика стає все більш привабливою для бізнесу без державної підтримки та успішно конкурує з традиційною, що працює на викопному паливі. Хоча ще років десять тому було складно припустити, що В Д Е, окрім гідрогенерації, будуть економічно вигідніше вуглеводнів, а тепер це беззаперечна реальність. За даними свіжої доповіді Міжнародного агентства з відновлюваної енергії, у дві тисячі двадцять другому році у вісімдесяти шести відсотків усіх нових введених в експлуатацію зелених потужностей витрати були нижчими, ніж у об'єктів на викопному паливі. Попри зростання вартості обладнання, зокрема для сонячної та вітрової енергетики, гендиректор Ірена Франческо Лакамера назвав минулий рік поворотним моментом для В Д Е, оскільки їхня цінова конкурентноспроможність досягла небувалого рівня. Глобально середньозважена вартість електроенергії знизилася для сонячних електростанцій на два-три відсотки, наземних вітрових на п'ять відсотків, станцій на основі біоенергії на тринадцять відсотків, геотермальних установок відразу на двадцять два відсотки. Загальний висновок Ірена такий: з початку дві тисячі десятих СЕС та ВЕС успішно конкурують із вуглеводневими потужностями навіть без державних стимулюючих тарифів. Вартість сонячної енергії з дві тисячі десятого року впала на вісімдесят дев'ять відсотків до нуля цілих сорока дев'яти тисячних долара за кіловат-годину. Це майже на третину нижче, ніж у найдешевшого викопного палива у світі. Для наземної вітроенергетики скорочення витрат становило шістдесят дев'ять відсотків і сягає нуля цілих тридцяти трьох тисячних долара за кіловат-годину, що майже наполовину дешевше найдешевшого варіанту на основі викопного палива. Які виклики та ризики залишилися? Проте однією з проблем В Д Е ринку залишається висока вартість накопичувачів енергії, без яких відновлювані потужності занадто прив'язані до погодних умов і часу доби. У консалтинговій компанії Rystad Energy вважають, що до дві тисячі п'ятдесятого року сукупна встановлена потужність накопичувачів має зрости у сто шістдесят два рази, аби забезпечити стабільну пропозицію електроенергії. Тобто, якщо за підсумками дві тисячі двадцять третього року сукупна встановлена потужність систем накопичення за очікуваннями підвищиться до сімдесяти чотирьох гігават, то вже до середини поточного століття може досягнути дванадцяти тисяч гігават. Експерти Rystad Energy називають поєднання В Д Е з газовою генерацією надійним і перевіреним часом способом підтримувати безперервність вироблення. Проте з урахуванням трендів декарбонізації на перший план ставлять саме накопичувачі.